Фільтруючі системи компресорної установки високого тиску ПЕ-200TE фірми Bauer Kompressoren забезпечують подачу чистого стиснутого повітря в повітряні балони. З метою підтримання фільтруючих систем у справному стані необхідно проводити технічне обслуговування відповідно графіку обслуговування, який міститься в керівництві з експлуатації компресорної установки. Вхідний фільтр забезпечує фільтрацію повітря перед попаданням в циліндр першої ступені компресорної установки. Фільтри підлягають заміні кожні 500 годин роботи або один раз на рік. Брудний всмоктувальний фільтр – це зменшення всмоктувальної здатності вашого компресора. З метою очистки або заміни фільтруючого елемента необхідно відкрити кришку корпуса та вийняти фільтруючий елемент. Для очистки фільтруючого елемента використовуйте м'яку щітку. Та продуйте повітрям зсередини, слідкуйте за тим, щоб пил не потрапив у впускний патрубок. При необхідності замініть ущільнююче кільце корпусу фільтра. Після очистки або заміни переконайтеся, що пружина встановлена належним чином. Вставте фільтруючий елемент в корпус та закрийте кришкою. Повітря, що проходить фінальну стадію стиснення, охолоджується в проміжному охолоджувачі і потрапляє у фільтруючу систему P21 з картриджем Triplex. Новий Triplex картридж упаковується вакуумно і може зберігатись протягом 2 років. Дата зазначена на упаковці. Ушкоджена упаковка не може забезпечити відповідний захист від довкілля під час зберігання. Якщо упаковка пошкоджена, картридж не підлягає використанню. Перед зміною картриджа випустіть тиск у системі фільтрування шляхом відкриття клапанів випуску конденсату. Відкрутіть кришку фільтра. Витягніть старий картридж. Перед встановленням нового картриджу перевірте на корозію, висушіть всередині корпус фільтра чистою тканиною. Розпакуйте картридж з упаковки.
Та промостіть ущільнююче кільце картриджа змащуваною речовиною, рекомендованою фірмою Bauer Kompressoren. Вставте новий картридж з невеликим зусиллям до клацання. Закрутіть кришку фільтра до упору без зусилля та проверніть кришку на половину обертів проти годинникової стрілки. Результати заміни триплекс картриджа записати в журнал технічного обслуговування компресора та облікову картку на компресор.